Чому у спільному майні подружжя беруть участь у спадкуванні батьки чоловіка? Давайте розберемо це важливе питання. Коли ви, перебуваючи у шлюбі, будуєте будинки, купуєте квартири, землю, авто, гаражі, все це майно, ви ж пам'ятаєте, воно йде на поділ п'ятдесят на п'ятдесят між чоловіком та дружиною. Навіть якщо все це майно, яке я перелічила, буде оформлено на дружину, то після відкриття спадщини, тобто після смерті чоловіка, то все це майно ділиться навпіл, виділяється половина скрита чоловіка, і ця скрита половина якраз йде в спадкову масу, тобто в те майно, яке будуть ділити між собою представники першої черги спадкоємців. Нагадаю, це у нас офіційний чоловік, дружина, діти, навіть усиновлені, та батьки вашого чоловіка. Так в нас прописано українське законодавство. Змін не передбачено. Навіть за наявності заповіту все одно у батьків, які мають пенсійний вік або, наприклад, групу інвалідності, все одно буде наявна обов'язкова по закону частка. Виключення складає, коли батьки, наприклад, ще не досягли пенсійного віку, в них не оформлена пенсія, наприклад, по вислузі років, та в них відсутня група інвалідності. Тоді батькам дійсно не передбачено обов'язкової частки, якщо буде заповіт. Так ось до питання, чому ж батьки вашого чоловіка мають право на частку відповідно його спадку? А також чому, наприклад, я мушу з нашої спільної квартири, яка була куплена за наші з чоловіком гроші, ще ділитися з його батьками? Законодавець передбачає захист батьків, які мають пенсійний саме вік або групу інвалідності, на рівні з дітьми, які до вісімнадцятиріччя мають вступити у спадщину, наприклад. Саме для того, щоб забезпечити батькам, які матимуть пенсію і похилий вік, захист фінансовий. Тому що з віком люди не можуть себе забезпечувати фінансово на рівні з тими, хто, наприклад, має активний вік тридцять, сорок, п'ятдесят років. Особливо, якщо людина вже має групу інвалідності. Простою мовою, це запобіжник такий, щоб все ж таки надати можливість батькам похилого віку в свій час вижити. Така ж історія з неповнолітніми дітьми від попередніх шлюбів, тому що про це теж дуже багато питають. Це за умови, якщо є заповіт. Якщо заповіту немає, тоді все в рівних частках ділиться між представниками першої черги.